Тому що в нашій студії є Зураб Аласанія, він є новопризначеним генеральним директором НТКУ, Національної телекомпанії України, і ми з ним можемо обговорити плани на майбутнє, якщо це можливо. Питання взагалі дурне. Там, це найгірше питання, яке може сказати журналіст. Розкажіть про свої плани на майбутнє. Але я собі даю раду в тому питанні, в сенсі, що ситуація для мене як медійника, скажімо, надзвичайно складна. НТКУ, на моє чітке переконання, як громадянина цієї країни, потребує просто ліквідації як об'єкт, як суб'єкт. Я завжди сперечаюся з колегами, що його реформувати неможливо. Його можна реформувати чи ні, які плани і яке відчуття взагалі?
Ну, я вчора це і на Кабміні сказав, що його можна реформувати, як був реформований Карфаген. А потім на цьому місці будувати вже щось інше, можливо, українське BBC. Це все красиві такі плани. Наскільки це можливо, Рома, ну, залежить від всіх нас, від суспільства, по-перше. Воно не звикло до такого, я знаю. В Фейсбуці писати це одне, а щось робити і підтримувати це інше. Але ми маємо вже приклад громадського, якого суспільство так і підтримує. Я маю надію, що і громадське підтримує НТКУ, і суспільство теж підтримує НТКУ. Якщо ми кажемо коротко і про кінцеві такі плани, то, ну, я сподіваюся, це з цього вийде суспільне телебачення.
Боюся навіть запитати, в який спосіб, тому що є внутрішня дискусія, величезна внутрішня дискусія серед медійників. Але способу насправді ніхто не бачить. Ми бачимо політичні інтереси, даруйте за тавтологію, політиків, тобто кон'юнктурні інтереси політиків, які в той чи інший спосіб намагаються вплинути на медійне поле з різних боків. Тут є відчуття призначеного якоюсь політичною силою. Одразу є конспірологія, що тут за Аласанією стоїть Аваков, потім стоїть Тимошенко, стоїть Яценюк, чи, можливо, хтось інший стоїть. Тобто тут є питання політичної заангажованості і впливу.
Та, ну це просто прикольно навіть чути, бо якщо вони всі, да, вони стоять да, якщо вони всі стоять зі мною, і вони це зробили зі мною всі раптом і разом, то як це може працювати на кожного з них, я навіть не розумію.
Прикольно чути, так? Коменти читай на Фейсбуці.
Якщо б я мав одного якогось хазяїна, то ще ладно, він би там платив гроші, наприклад, чи щось таке. Але якщо вони всі, а до того ж тобі, звісно, як це сталося, в тому числі через медійників, які приходили до прем'єра, які розмовляли і до цього, і там були і в Фейсбуці такі штучки, ти знаєш. Тобто в мене позиція на цей час дуже гарна.
Нібито призначений всіма.
Усіма зовсім.
Ну, навіть так.
Такий консенсус.
Да, і тому з цього випливає, що я нікому не винен.
Нікому не вигідний?
Ну, не винен.
Ну, розумієш, є конспірологія, знов-таки.
Ну, просто...
Зараз яке призначення не відбувається, одразу малюють за цією людиною, яку обирає нова влада, тимчасова нова влада.
Угу.
Одразу малюють схему, хто за ким стоїть. Дуже багато з'являється тих, хто взагалі не мав відношення до нового бачення країни, які знов з'являються схеми, звинувачують дуже часто, в принципі, політичну силу, досить відому, у впровадженні таких схем. Є критикованою сама є Тимошенко, яка з'явилася після тюрми, і нібито тепер вона має там величезний кредит довіри, хоча вона має величезну армію критиків її. То тут всі намагаються малювати схеми. За тобою є хтось чи немає? Ну тут таке просте питання зараз. Воно трошки дитяче, я розумію. Навіть не трошки, а дуже.
Ні, нормально, це нормально. Я просто хотів би теж побачити, ну, хоч одну таку схему, щоб, ну, розмовляти якось предметно, але, ну, я точно можу сказати, що за мною ніколи в житті ніхто не стояв і навряд чи буде. А те, що він...
Ну, що ж кажуть, ти очолював Харківську обласну державну телерадіокомпанію, якраз коли там був Аваков.
Угу.
І очолював досить тривалий термін, поки був Аваков.
Угу.
А потім пішов у відставку.
Да, ну не тому, що пішов Аваков, а тому, що прийшла інша влада, з якоюсь працювати просто неможливо. Ти це знаєш прекрасно так же, як і я. А я і потім там витримав 2-3 місяці і потім пішов. Бо, ну, з ними правда було трудно. Але з Аваковим теж є питання. За 5 років, що я там був, він мене не чіпав. І це було умовою до того, як я пішов туди і зголосився. Я йому сказав, ти мене знаєш. А він скаже, та я знаю, то я і не хочу нічого. Просто йди і роби. Я пішов, зробив. Але там трохи інше, там низова система, і там можна було зробити щось на цьому рівні. Потім ми зрозуміли всі, команда, яка там була, зрозуміли, що треба міняти систему цілком, а на це вже ми компетенції не мали. Тепер інший шанс зробити це на рівні системи і інші часи, які можуть дозволити це зробити. Але всім разом. Я точно цього один не зроблю, бо цю систему я знаю.
Але в нас є прокрустове ложе фактично законів, нормативних актів, побудови медійного поля.
Угу.
Ну, я досі, наприклад, не можу зрозуміти ролі Держтелерадіо. Ну, просто не розумію. Я не розумію ролі багатьох урядових структур у керуванні Національною телекомпанією України. Це ручне керування завжди відбувалося. У більшості політиків є досить таке традиційне уявлення, що це є добрий ресурс для того, щоб провадити власну політику.
Рома, так прописано в законі. Так, прямо так і прописано, що ця установа, та існуючий закон, ця установа підпорядковується Кабміну напряму.
В проєкті закону чи в існуючому законі?
Оце і все. Тобто і в статуті записано, що ми маємо висвітлювати всі діяння, там, все, що робить уряд, ми маємо показувати. Якщо вдасться змінити закон, це не на рівні НТКУ, ти розумієш. Це маємо працювати всі з Верховною Радою в тому числі. Такі часи, все змінюється і багато вже чого змінилося. Я не про медійний, а взагалі про поле.
Угу.
Тобто мені так здається, що да, це можливо, це може статися. Якщо ми це зробимо, то зробимо. Якщо ні, то пробачте.
Ну, була спроба в 2005-му Андрія Шевченка, та якась така позірна спроба, тому що не виглядало воно як на системні зміни.
Та.
Фактично система з'їла тих, хто прийшов реформувати перше національне. Зараз є така сама загроза.
Скільки з нас, Рома, і тебе в тому числі, ця система з'їдала, випльовувала, а ти знову йшов, щось робив. Що таке? Я теж роблю.
Мене з'їдало? Мене не з'їдало.
Так?
Я був на УТ-1, я знаю прекрасно, що це таке.
Сам спригнув з вікна.
Я тому щиро, щиро переконаний, що реформувати його неможливо. От щиро.
Ще рік тому я був абсолютно щиро впевнений, що зробити громадське неможливо. І де ми тут сидимо?
Громадське неможливо.
Угу. Та, пробач,
<laughs> Зараз до глядачів буду звертатися, ви чули.
і досі ну, багато хто думає, що це не спрацює, ти ж знаєш. Але громадське просто робить свою справу і все. Глаз боится, руки делают.
Ну,
Щодо Нацради, рік та рік. 3 роки тому я писав, ну просто цитата така була: «Лучший вид на этот город, если сесть в бомбардировщик». Я писав це про Нацраду по телебаченню. Ну,
Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, та?
дякую. Так, навіть досі не знаю, як вона зветься. Хоча тепер я вже там в колегії.
Колегії Національної ради.
Та, да.
Ну, вона рекомендує останнім часом, тому що члени Нацради хворіють систематично, хронічно, і вона не може зібрати кворум для ухвалення рішень, тому, скажімо, кабельним операторам Нацрада рекомендувала припинити показ російських каналів.
Угу. Угу.
І врешті-решт тільки з рішенням суду вчорашнього Воля Кабель сьогодні говорить, що вона о 12-й ночі перекриє російські 3 телеканали в українських кабельних мережах, які розповсюджує Воля. Слухайте, таке враження, що я про це прокрустове ложе і кажу. Ну є закони, а є...
А що ти про це думаєш, скажи?
А?
Що ти про це думаєш? Це не цензура?
Це ми зараз будемо це обговорювати.
Якщо ти хочеш, бо це торкнеться і мене теж.
Це до мене Зураб <laughs> тепер ставить питання. Забороняти, моя чітка позиція, що шляхом заборон ти нічого не зробиш. Б, пункт Б в цьому, це якщо є порушення закону, закону про інформацію, а там такі ознаки є у діяльності російських телеканалів, то нехай пройдуть заново процес ліцензування або виправляють власні помилки, тому що це є пропаганда, це не є інформація.
Так, я знаю.
З іншого боку, якщо дивитися на рейтинги, то рейтинги цих каналів не є такими надзвичайно високими, щоб вони дуже сильно впливали на тих людей, які зараз дивляться, скажімо, громадське. Ну, так само, як і ті чиновники, які говорили, що от УТ-1 – це потужний медіаресурс, я перепрошую, це не було потужним медіаресурсом, це була чорна діра бюджету, тому що рейтинг 0,04 для загальнонаціонального каналу з покриттям 98% – це ганьба. І з таким фінансуванням.
Я не маю їх захищати.
А тепер слово тобі. Ну так ні, так слухай, ти приходиш і кажеш про Карфаген.
Да. Не те, щоб...
Мені цікаво, як в такий спосіб можна досягти стану Карфагену, якщо в тебе будуть не Карфаген, а катарсис тих, хто там працює, вони можуть каятися 150 разів, говорити, що ми тепер будемо працювати по-новому, ми вам довіряємо і так далі, і тому подібне.
На відміну від тебе, Ромчик, у мене є такий опит, я вже це робив на Харківській обласній телекомпанії. І це державні, і це просто масштабіровано те ж саме. Це можна зробити, повір. Можна. Просто наполегливо працювати. Так, інші масштаби, але це можна зробити.
Тим часом завершимо розмову з Зурабом Аласанією, щоб не затримувати, тому що йому на потяг. Все ж таки, якщо є якийсь план дій, поділися першим кроком. Якщо немає,
То на потяг.
все одно поділися.
<laughs> Ти бачиш, скільки гарних речей, які вірить Барак Обама. А ти такий песиміст, я прям не знаю.
Чому я песиміст? Я дивлюсь на речі реально. І хочу, щоб наше телебачення реально висвітлювало події, в тому числі суспільне або hromadske.
Так. Оце насправді і є план дій. Якщо ти думаєш, я скажу, що я його взірву просто, та як explode, такого не буде. Я просто знаю, скільки треба працювати з любою установою, яка належить державі. Якщо це вдасться, Рома, почекаємо рік, а там побачимо.
Рік почекаємо. Може, там Яценюк взяв якесь слово честі, що ось доручаю, але зважай на наші інтереси.
Я не впевнений, що Яценюк або я можемо протягнути там більше, чим там після травня, не знаю. Я нічого не знаю, я просто йду і роблю. Глаз боїться, руки роблять. Щось таке.
Ясно, на цьому поставимо крапочку, тому що, я так розумію, всі глобальної картини витягти не можна. Хоча ти, напевно, зробив вже перші кроки, ознайомився із структурою.
Да.
Нас дуже цікавить, в який спосіб повернувся Шустер на Перший національний.
І чи можливо провести там фінансовий аудит?
Так, да, це буде зроблено на ближайший час. Шустер зайшов туди абсолютно законно, по договору. Я маю надію розкрити просто цей договір, щоб все його бачили. А якщо там є якісь таємниці, ну, наприклад, комерційні, то вони мають бути просто викреслені. А решту можна буде показати. Я не думаю, що там велика таємниця. Ну, такі грошові відносини і нормально. А є, правда, питання, як попало туди Громадське. І це питання теж треба вирішувати, бо воно не так все і виглядає, як ви думаєте, а трохи інакше, з точки зору закону, який він є. Тому я і наполягаю, закон треба міняти. І надіюсь, що це буде зроблено.
Ну, з точки зору Шустера, точніше, з точки зору присутності Шустера, то I'm sorry, що називається, обслуговував тих, тепер з таким же успіхом Юлія Володимирівна 4 години в ефірі Першого національного.
Так, таке
Такий в теплій ванні.
можливо, Романе, але я бачу, що і Громадське трохи упереджено до всіх ставиться. І це така громадська позиція. Чому і називається Громадське? Це зрозуміло. Але я прихильник більш класичної журналістики з усіма стандартами. Ти це знаєш, я консерватор і таким залишусь. 4 години Юлії Володимирівні там робити нічого, але і решті теж. Але хтось з політиків має бути. Не один, не інший, а всі. Вони мають бути представлені. Бо це вони працюють для країни, наскільки я розумію. А скільки країна це потребує? Ну, не знаю. Мені навіть не цікавлять рейтинги, Рома. Не цікавлять, бо рейтинги не показник.
Я тут можу погодитися по багатьох пунктах.
Ага.
Ага. Зураб Аласанія, новопризначений генеральний директор Національної телекомпанії України, був у нас в студії. І далі до інших подій. Дякую, Зураб.